Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати підкидання PvP. Тож, але це за режимом там, де є, там, де є цей Т Н Т. Це прикольний режим. Тож, давай почнемо грати. Я вже почав. І можна просто стрибати. І тут ще дають одну, одну ендерперлину і одну павутину і один стак блоків. Ні-а. Ні-а, ні-а. У мене не було ендерперлин, бо я тоді використав. Тому я не міг телепортуватися, щоб я не помер. Та хтось може мені не... Все, тоді я буду паркурувати, щоб, щоб дойти до кінця. Тож, це може зайняти скількись. Ой. Ей-ей-ей. Він, він автоклікер є. Дивіться на нього. Та... Ай. Мені потрібно вбити цього Олгрим. Як його наз... Як він називається? Через одну хвилину буде наступна мапа. Я на це подивлюся. Давай речі тоді. Ой-ой-ой. О. Та... Я хотів інвентар зробити нормальним, але я так і не зробив ним нормально. Я зробив, але помер. Окей. Тепер Я до іншого. Ай, я хотів до іншого місця зайти. У-у-у! Якщо ви хочете побачити ще таких кумедних відео, просто натисніть лайк і підписатися. Всім па-па! Побачимось на наступному відео.